Як запобігти розчаруванню? Як зменшити вплив очікувань? Взагалі я відкрив це випадково. На початку року я хотів записати відео про свої розчарування 2024. Ну, типу, понити хотів. І розчаруванням було типу те, що я не той врожай отримав, який хотів. Але провідчувавши, я зрозумів, що розчарувань то в мене немає. Чому? Я взагалі перший раз пророщував з насіннячка томати, огірки, перець, що там ще в мене було. І в принципі врожай був нормальний. Але оця засуха і все інше, що було минулого року. І я зрозумів, чому в мене не було розчарування всередині. Бо я ще на початку собі казав, що це експеримент. Я роблю це перший раз. І як для першого разу врожай був вражаючим. Тому я відразу все переніс це на життя. Зменшити силу очікувань можна, просто сказавши собі, що це експеримент, я тестую. І в мене це як на автоматичному рівні спрацювало. Воно реально зменшило силу очікувань, і воно не дало розчарування, яке могло б бути. А ще більше корисних відео у моєму блозі. Заходьте та підписуйтеся.